Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Тож давайте вирушимо у подорож до осіннього лісу. Заплющте очі і скажіть: один, два, три, казко, прийди.
Погляньте, ми потрапили з вами у казковий ліс. У цьому лісі мешкають звірі. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, необхідно відгадати загадки.
Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Так, заєць.
Які у зайця вушка? Так, довгі. Якщо у нього довгі вуха, то який він? Так, вухатий. Навіщо йому такі вуха? Так, вони йому потрібні, щоб добре чути. Які передні лапи у зайчика? Так, короткі. А задні лапки які? Так, довгі. Навіщо зайцю такі лапи? Так, за допомогою таких лап він швидко стрибає і прудко бігає. Як змінюється хутро зайчика наприкінці осені? Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле. А навіщо? Так, для того, щоб вовк та лисиця не розгледіли його на снігу. Яким ще стає хутро зайчика? Так, хутро стає теплішим та густим. Де живе заєць? Так, заєць живе під кущем. Для цього йому й потрібна ця тепла шубка. Ось так зайчик готується до зими.
Це красуня непроста, вона хитра та руда, має хутра золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисиця.
Яка лисиця? Так, вона руда, хитра, пухнаста. Лисиця дуже хитра. Якщо вона дуже хитра, то вона яка? Так, хитрюща. Де живе лисиця? Так, вона живе у норі.
У холодну пору ходить злий, голодний, сіру шубку має, зайців полюбляє. Так, це вовк.
Який вовк? Так, він сірий, кудлатий, великий, сердитий, злий. Якщо вовк дуже злий, то який він? Так, злющий. Де живе вовк? Так, під коріннями вивернутих дерев вовк влаштовує своє житло, лігво.
В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, це ведмідь.
Який ведмідь? Так, він великий, клишоногий, бурий, сильний. Якщо він дуже сильний, то який він? Так, сильнющий. А яка шуба у нього? Так, вона товста та тепла. А що він любить їсти? Восени ведмідь ходить лісом, їсть спілі ягоди, горіхи та жолуді, збирає мед, нагулює собі жирок. А що робить ведмідь узимку? Так, узимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі.
У нього шубка з колючок, у нього сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Так, це їжак.
Як їжак фиркає, коли шукає собі їжу? Який їжак? Так, він колючий, сірий, маленький.
А що любить їсти їжак? Так, гриби, мох, фрукти, жолуді, а також нападають вони на змій. А що робить їжак узимку? Узимку, коли сніг та холодно, він спить у кублі, яке він робить собі із опалого листя, мха, гілля або трави.
Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Так, білка.
Яка білка? Так, руда, пухнаста, прудка, маленька. А який хвіст у білки? Так, довгий та пухнастий. Якщо в неї хвост довгий та пухнастий, то вона яка? Хвостата. А де живе білка? Так, у дуплі. Вона туди збирає горішки, гриби та шишки. А що відбувається з хутром білочки наприкінці осені? Так, білочка змінює своє хутро. Улітку воно руде, а взимку сіре. Навіщо білочка змінює своє хутро? Так, це для того, щоб її було складно помітити на дереві. А зараз трішечки відпочинемо.
Приготуйте свої долоньки. Їде білка своїм возом. Каже, я підвести можу лисичку сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого та зайчика вухатого. Молодці! А зараз давайте пограємо в гру та з'ясуємо, де ж живуть наші тварини.
Де живе заєць? Так, заєць живе під кущем. Де живе лисиця? Так, вона живе у норі. Де живе ведмідь? Так, він живе у барлозі.
Де живе білка? Так, вона живе на дереві у дуплі. Де живе їжак? Так, їжак живе у кублі. Де живе вовк? Так, вовк живе у лігві.
А зараз давайте пограємо в гру «Тварини та їх дитинчата».
Розглянь уважно малюнок. Як називається дитинча їжака? Так, їжаченя. У лисиці? Так, лисеня. У білки? Так, білченя. У вовка? Так, вовченя. У зайця? Так, зайченя. У ведмедя? Так, ведмежа.
А нам вже час повертатися додому з осіннього лісу. Скажемо один, два, три, казка додому нас поверни. Розплющуйте очі. Де ми сьогодні подорожували? Так, в осінньому лісі. Кого ми бачили в осінньому лісі? Так, диких тварин. Яких диких тварин ми бачили в осінньому лісі? Так, зайця, ведмедя, лисицю, їжачка, вовка та білочку. А яка дика тваринка подобається вам найбільш? Намалюйте її та надсилайте нам фото ваших малюнків, а ми з нетерпінням будемо чекати. До нових зустрічей! Бувайте!